Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 7 та 8 грудня 2025 року. Сьогодні, 7 грудня, спалений шлях місяця завершиться вночі о 1 годині 14 хвилин. І вже спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Тепер можна пророщувати насіння для вітамінних салатів, сіяти насіння зелених культур і можна працювати з розсадою. Можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але ще не можна обрізати садові рослини, не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 7 грудня, на жаль, ще несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 7 грудня 2025 року. Сьогодні не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не переїдаємо. Що ж можна приготувати смачного? А готуємо страви, такі як овочеві супи, салати з відварених овочів, готуємо страви із риби, із морепродуктів, морської капусти, з картоплі, моркви, буряку, топінамбуру. Їмо доступні горіхи, екзотичні фрукти і обов'язково додаємо до меню житній хліб. Смачного вам! Завтра, 8 грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев з 4 години 49 хвилин ранку. Тому вдень можна саджати в озимі часник та цибулю. Розсаду не турбуємо, це знак стихії вогню. Не можна поливати рослини, але якщо дуже-дуже треба, то трошечки по краям. Підживлювати рослини небезпечно. Це знак стихії вогню, горять і корінці, і листочки. Але при гарній погоді можна обрізати садові рослини, можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах в кімнаті. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І 8 грудня вже сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 грудня 2025 року. Це вже місяць в знаці стихії вогню, в знаці Лев. Під ударом серце і вся серцева судинна система. Тому в нашому раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д та С, дуже важливі натуральні соки та трав'яні чаї.
Готуємо такі страви, які корисні для нашого серця та серцево-судинної системи. Це каші з пшона, вівсянки, з рису, гречки, страви з риби, з морепродуктів, дуже корисна печена картопля, морква в будь-якому вигляді, квасолю готуємо, горох, їмо вітамінну зелень, яблука, груші, хурму, цитрусові фрукти, маслини, ананаси, авокадо. Це все, що у вас є, вибирайте, що маєте, те і їсте із того, що ми називаємо. І обов'язково додавайте до меню часник, але вранці та в обід. На вечір не їжте. Їжте волоські горіхи, насіння соняшника і пийте ще й до всього до натуральних соків зелений чай. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре, до зустрічі!